Всім привіт! Робимо астро і таро прогноз на листопад місяць, і я розбиваю по блокам відео. Тут у нас будуть саме земні знаки зодіаку, Телець, Діва, Козиріг. Будемо оглядати, що чекає на вас. Також обов'язково дивіться в профілі не лише свій головний знак зодіаку, а й знак по місяцю народження або по сонцю, тобто в ваш момент народження, які вони були. Отже, почнемо спочатку з астрологічної взагалі теми. Що нам говорять взагалі зірки? Ключові теми тут для вас цього місяця будуть: це стабілізація, це розуміння власної цінності. Також буде фокус такий на матеріальні результати. Земні знаки можуть відчути таку впевненість, бути в такій рівновазі. Це місяць, коли нарешті ваші результати, ті зусилля, які ви докладали, вони стають видимими. Але важливо тут не стояти на місці, а будувати щось далі зі своїми принципами, працювати над своїми ідеями. Зверніть особливу увагу тут зараз на фінанси, на практичні рішення. І давайте подивимось, що нам карти Таро, яку підказочку для вас дадуть ще додатково на ці знаки зодіаку. І у нас випадає Єрофант. Тільки що робила прогноз для інших знаків, також у нас був Єрофант. Тут, знаєте, у вас дуже багато буде соціуму. Так як перед цим ми говорили, що тема фінансів буде актуальна, скоріш за все, це зв'язки з банками, з потенційними партнерами, з залученням інвестицій. Можете проявляти себе як лідер, виходити десь в маси, транслювати свої ідеї. Це може бути як публічний виступ, може бути якась заява, а можливо, ви почнете власний блог, власну справу. Може з'явитися тяга до того, аби почати досліджувати більше тему фінансів. Можете навіть, знаєте, пройти якесь навчання, пов'язане з цим, з економікою, фінансами, інвестиціями. Тут також, знаєте, може бути такий аспект, що у вас змінюються переконання власні. От у вас була якась думка з приводу фінансів, а тут вона бере і змінюється. Я зараз так завуальовую, бо не всі слова тут TikTok буде пропускати. Тобто може бути таке, що ви там думали, що це погано, наприклад, а тут ця думка змінюється. От щось такого плану може бути пов'язане. Лишайте обов'язково в коментарях, який у вас знак зодіаку, і бажаю, аби цей розклад програвся на благо. Також обов'язково з вас лайк, коментар, підписка.